У вас дуже гарний голос. Який у вас тембр, які у вас, можливо, октави, скільки? Чи вчились ви десь співати?
Насправді спеціально я нічому не вчився, це роки тренувань. І як мені колись один народний артист вирок такий виніс, каже, ти розмовляєш поганим тенорком. Вот. А коли ти починаєш виголошувати або співати, в тебе прекрасний баритон. Ну, це такі. Тому якоїсь спеціальної музичної освіти в мене немає, але це вже більше двадцяти років в церкві, ну, виспівався.
Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам.
Чи задумувалися колись про музичну кар'єру?
Ні.
Чого?
Та хватить з мене, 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 мене тих кар'єр вистачає, <laughs> тому не до того. Це, це, скажімо так, це прикладне, прикладне таке мистецтво, яке, ну, допомагає, безумовно, і ну, не так страшно, коли я там щось виголошую, люди не лякаються, вже добре.
Тобто музика більше як хобі для вас?
Так.
У соціальній мережі Facebook на вашій сторінці зазначено так. Кривджу почуття, вишкрябую екзистенцію, йду до небесного Єрусалиму, ти зі мною юзернейм. Розкажіть, поясніть.
Це зі, свято, зі Святого Письма, тому що ми, як написано в Святому Письмі, ми ходимо вірою, а не почуттями. Наші почуття нас завжди обманюють. От. І дуже часто так трапляється, коли людина, ну, це, це сторінка в соцмережі, да, це моя особиста сторінка, вона нікого ні до чого не зобов'язує. Там е, багато разів я казав, що моя думка не є думка церкви, це моя власна думка. Це так я бачу Євангеліє, тому що е, почуття людей, ну, завжди е, ми приходимо до інших людей, і у нас є якісь свої очікування. А кожна людина унікальна. І тому моє завдання, в тому числі як і священника, ну, не, не, не бути, не бути передбачуваним. Що стосується вишкрябування екзистенції, нам треба бути справжніми, нам всім треба бути справжніми. Ми дійсно покриті якимось панцирем умовності, такі, такі, і як, як, як жучки в хітиновому покрові. І от нам треба показати себе справжніми. Це я намагаюся робити і по життю, і в соцмережах.
От, власне, звідки ви родом, де ви народилися, хто ваші батьки, як ви опинилися в Полтаві, чи ви корінний полтавець?
Доля, доля така.
Розкажіть.
Вот. Е, народився я в місті Кемерово, бать-, е, в, в родині військовослужбовця. Е, батька тут викладав в нашому, ну, зараз він називається Інститут зв'язку, і е, тисяча, ну, вже давно, дуже давно приїхав в Полтаву, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий чи вісімдесят восьмий, де, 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 десь, десь в тих роках. Ну, так, так от, так от і живу в Полтаві.
А ваша родина також тут? Вся.
Е, ну, батько вже помер, мати тут. Е, ну, основ-, основна моя родина – це дружина, четверо дітей. Е, в принципі, тут одна, одна дочка за кордоном живе, ну, вже, вже да-, давно дуже живе, там за, за, замужем, так що це таке.
Чому, власне, церква? Ви з дитинства цікавилися, у вас таке було виховання. Як ви взагалі прийшли до церкви?
М, Прийшов до церкви, е, тому що треба було якось, мені не подобався цей світ. От, цей світ треба руйнувати, як мінімум.
А з якого періоду, ну, віку ви почали усвідомлювати, що вам не подобається цей світ?
Не знаю, в мене е, батько військовий ще в другому класі його викликали за антисовєтську пропаганду, яку я проводив в школі. Воно мене не влаштовувало. Звідки це, ніхто не знає. Вроді і, і, і папа комуніст, да, і мама там, ета, а е, <clears throat> чого так? Я, я не можу цього сказати. Але якщо ми е, будемо дивитися на це з точки зору промислу Божого, то е, Господь так вів. От. Чому церква? Тому що, тому, тому що та, так вів Господь, це на все воля Господа.
Ну, тобто ви закінчили школу, так? І постав вибір, куди йти навчатися. От, власне, де ви навчалися?
Набагато пізніше прийшов до віри, власне, ну, у мене дружина, як, яким ще?
В якому віці?
Десь двадцять два чи двадцять три роки було мені.
Але все одно це доволі молода людина, яка ще
Та яка молода людина? В мене вже дитина була.
ви ранній.
Та ні, я не рано, я в сімнадцять років, це я вважаю, не рано одружився. Це якраз нормально. Е, от. Е, ні, я спочатку, після школи зразу я взагалі так трапило, що я на заводі працював рік. От, ну, бо просто не, не поступили е, е, до вуза. А потім я поступив, взагалі я свого часу мріяв про журналістику. Е, от, е, Бог, Бог відвів, однозначно Бог відвів.
Бог відвів.
Е, і е, ну, так як в Полтаві ж у нас на той момент не було якихось спеціалізованих там вузів по журналістиці, з Полтави я якось і не думав ніко, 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 ніколи уїжджати, то я навчався, в мене спеціальність в дипломі, значить, наш педагогічний університет, в дипломі в мене написано так, що вчитель російської мови, світової літератури та практичний психолог в закладах народної освіти. Ось такий диплом. І е, під час, ну, власне, під час навчання, е, то ми ж з дружиною почали ходити до церкви, а потім Це був кінець дев'яностих років, саме розвивалась українська церква, і священнослужителів не було. Мені сказали, надо. Знов я особливо нічого не вибирав. Ну, надо, так надо. Ну, давай, давайте. От був рукоположений святішим патріархом Філаретом тоді, і так, так от служу.
Тобто ви навчалися вже в процесі?
В процесі заочно, заочно Київською, е, Київську богословську академію я закінчував.
Коли ви стали настоятелем Свято-Миколаївського храму і взагалі коли прийшли сюди служити?
В дві тисячі другому році.
Чому, власне, цей храм?
У мене все традиційно. Бог привів, це було рішення єпархіального управління. А тут взагалі історія була така цікава, бо московський патріархат тоді хотів його забрати. Ну і сказали, той, хто буде воювати, тоді того треба і призначити. Ну, призначили мене, ми з громадою, тут храм був зачинений, п'ять років на вулиці, двічі на тиждень ми молилися, потім були, ну, воно паралельно були суди. Ну, власне, ми зайшли і якось його розбудовуємо.
Де більше часу проводите? Вдома, в міській раді чи тут?
Ну, якщо загалом взяти, то, е, мабуть, таки в міській раді, на жаль. Але вихідні тут в основному.
Ви смілива людина, як вважаєте?
Я взагалі дуже погана, труслива, я взагалі меланхолік, але ж в мене є Господь Бог, і е, ми, е, як, як сказано, що я все можу в Ісусі Христі, що мене укріплює. Тобто, як людина, ну, це не мені, мабуть, судити, це судити тим, хто мене оточує. От. А я знову ж намагаюся, якщо Господь щось скаже робити, ну, робимо.
Ви кажете, що Бог привів до міської ради. Коли, власне, в вашому житті трапилася політика?
Політика – це, е, е, це продовження богослів'я. Ісус Христос каже, що ми маємо виходити за стан. За стан, тобто ми не маємо будувати собі якусь затишний якийсь сарай і в ньому сидіти умовно. Тому е, е, політика – це спосіб, певний спосіб взаємодії. І е, я завжди був е, активним громадянином, тому що це ж зрозуміло, якщо ти не цікавишся політикою, політика цікавиться тобою. Ми маємо якимось чином впливати. Те, що там от пішов в депутати в дев'ятнадцятому, це, це, це вже був як якийсь результат, коли, ну, особисто знайомся там з Петром Олексійовичем Порошенко, людина, з якою ми їздили разом до Вселенського патріарха. І це, ну, певною мірою, скажімо так, це з його особистого благословення. І для мене це був такий загальний соціальний експеримент.
Вот.
Як вважаєте, наскільки він вдалий?
Ну, непровальний, скажімо так. Якщо там питають, да, чого пішов працювати в прес-службу, це теж продовження певного соціального експеримента. Тому що як я можу там щось людям проповідувати, от вони там п'ять днів на тиждень працюють, потім в неділю вони приходять до церкви. Я повинен спробувати, як це. Да? Тобто ми маємо, віруюча людина – це в першу чергу активна людина. Віра – це є така опозиція реальності до відомості. Віра має змінювати реальність. І от це теж один з способів змінити цю реальність.
Тобто, а як оцінюєте себе в ролі керівника прес-служби? Цей експеримент?
По-перше, я дуже мало попрацював керівником прес-служби з певних виключно політичних причин, але е, ну, є, наприклад, дані там Google Analytics відвідуваності сайту. Да? Зараз сайт наче, наче заповнений, а під, але під час мого керівництва він був набагато більше відвідуваний. Е, ще деякі моменти, ну я не хочу нічого поганого там про, про колег говорити, але знову ж, відгуки журналістів, які мені пишуть про те, що вони були дуже задоволені тим періодом, коли я керував прес-службою, ну це, це є факти, які... Е, ми не можемо сховати. З іншого боку, знову ж, да, е, я ж там не тортик і не сто баксів, щоб всім подобатися. От. Е, Дех, дехто незадоволений, де, у декого там якийсь ресентимент е, до мене особистий. Ну, це таке.
Ну от, власне, зараз ми знаходимося у кабінеті очільника, так, прес-служби. Ви вже начебто не очільник, чому, власне, цей кабінет?
Доля така.
І чим, власне, зараз займаєтеся в міській раді?
Ну, в міській раді я займаюся депутатською роботою і займаюся як головний спеціаліст прес-служби, тобто є заходи, які я відвідую, є, пишу, власне, власне пишу, пишу, на сайт, пишу для сайту. Тобто.
Коли їздите в машині, яку слухаєте музику?
Е, хорошу музику слушаю. Право, православна музика має бути, е, тобто щира в першу чергу.
Хороша це яка для вас?
Якщо там от е, у мене Spotify недавно показав е, плейліст, який я найчастіше групи слухаю, то там е, Demon Hunter, Five Finger Death Punch, Epica, такі групи. От. Але я люблю класичну музику, дуже люблю Гайдна.
Що думаєте про сьогоднішню владу, очільників міста? І взагалі, якщо порівнювати, брати за всю незалежність так України, о, хто для вас був е, найкращим очільником? Чи, можливо, такого?
Ну, ви знаєте, е, е, най- най- найкращого не було. Е, жодним чином. У нас е, е, є певна тенденція, що кожен наступний гірше, ніж попередній. Е, це теж є тенденція. Е, що е, казати про е, от, е, сучасне керівництво міста, е, то я би сказав так, що у нас немає жодного уявлення, куди ми рухаємось. У нас є величезний бюджет. У нас є е, прекрасні можливості у Полтави, але ми не розуміємо, що ми робимо. Ми тільки затикаємо якісь дири, отам трубу прорвало, отам десь брульки треба збивати, отам у нас ожеледиться. От цим займаються. Ну, далі може бути тільки гірше.
В чому головна проблема Полтавської міської ради?
Е, насправді це не не проблема Полтавської міської ради. Ми е, е, маємо, е, у нас безвідповідальність виборців. У нас це, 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 це проблема Полтави. Тому що ну, ми бачимо, на, наша міська рада, от та ж та, що зараз, вона з таких якихось шматочків зліплена і немає єдності в міської раді. Так само немає єдності в місті. От, ну, ми маємо кожен робити на своєму місті те, що маємо робити. Тому є, який тут вихід? Вихід в тому, щоб полтавці розуміли там, відповідальність за власний вибір.
Чи хотіли б ви бути очільником громади?
Ні. Ні.
Чому?
А тому, що це завадить моєму священству. Тобто я в першу чергу священник. А все інше я роблю настільки, наскільки це не заважає моєму священству. Очільник Полтави – це інш, має бути інша особа.
А когось бачите, хто міг би гідного, хто міг би посісти цю посаду?
Зараз ми не будемо про це говорити, тому що ми хочемо ми цього чи не хочемо, да, але ми маємо, я особисто, як депутат, як працівник прес-служби, як громадянин, як полтавець, я маю співпрацювати з тим, хто зараз є. І іншого вибору немає.
Так, ви настоятель Свято-Миколаївського храму Полтави.
Угу.
З вашого досвіду, спостереження, чому люди, вже другий рік війни у нас, але, ну, так, я, я знаєте, якщо, в принципі, у нас трьохсотий рік війни, якщо вже брати, да.
У нас десятий майже рік війни. Ну це да, але ж
Але якщо будемо брати повномасштабного вторгнення саме другий рік, а люди продовжують ходити до церков Московського патріархату. Як думаєте, чому так відбувається і що робити, щоб свідомість перезавантажити?
це безвідповідальність. Це безвід... Треба, треба кривдити їх почуття. Я один приклад можу навести. Як зустрічаю одного священника Московського патріархату, він починає розповідати про те, що Е, от ми ж і фронту допомагаємо, от ми ж такі хороші. Я кажу, да, ти допомагаєш, тому що ти агент Еф Ес Бе. Е, для того, щоб це прикрити свою, бути своїми. А він починає тоді сердитися, починає кричати про те, що та от, якби мені тут зараз москаля, я б власноруч придушив, кажу, та придушив би, придушив. Агенти так і роблять. Ти зараз придушиш одного москаля, а потім вб'єш мільйон українців. Ну, образився, більше не розмовляв. Вот. Тобто, отаким чином люди, от знову ж, люди не несуть відповідальність.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо
Зараз ми їдемо в ліцей Софії Русової вітати дітей зі святом Миколая. У нас же ж в зв'язку з переходом на новоюліанський календар тепер можемо два тижні спокійно вітати всіх дітей з Миколаєм. Тобто ми туди приїдемо, діти підготували там якісь свої віршики, а ми традиційно дамо подарунки.
хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не
У вас віруюча родина, я так розумію, ви з жінкою кажете, що ще там з молоду почали ходити до церкви. У вас четверо доньок. Як вони ставляться до релігії?
Е, ну як, вони теж віруючі. От, ставляться, ну, прикра... це, це, вони, вони в цьому виросли. Вони в цьому виросли, ну, звісно, що, але з іншого боку ми нікого не примушували. Тобто дитина має в цьому зростати. Яке найкраще виховання? Це власний приклад. Ну, так ми маємо.
Четверо доньок. Чи хотілося вам колись хлопчика?
Звичайно. Ну, а, а Бог дав доньок, ну, мабуть, тому що від великого кохання хлопці не народжуються.
От, власне, питання гендеру, питання однополих стосунків. Зараз це особливо останнім часом настільки, ну, на нас не насаджується, але активно вливають в наш інфопростір. От як ви ставитесь до тих самих геїв, лесбійок, зміни статі? Ви як людина і зі сторони е, церковного погляду. Чи це толерується, чи ні? Взагалі щось про це говориться в Святому Письмі?
Ну, в Святому, в Святому Письмі там про, про зміну статі взагалі там мова не йшла. Да? Про якісь там е, Л Г Б Т-стосунки написано, що да, е, замінили е, природнє е, використання неприроднім. От. Тому якщо, якщо, якщо там феміністки, там геї, там ще хтось борються за право висловлювати свою думку, то я маю право на власну думку, і ніхто не має права її мені забороняти висловлювати. Тому чи вважаю це нормальним? Я не вважаю це нормальним. Чи я е, якимось там е, в активний спосіб е, буду виступати там проти цього, я теж в цьому не бачу сенсу, тому що е, людина е, має свободу. Господь нас створив вільними, і е, людина має право себе вбивати так, як вона хоче.
Скажіть, чи дозволяєте ви собі вживати нецензурну лексику?
Ні.
Ну, що не буває такого, що, знаєте, від слівце може.
Я, я, я непогано володію мовою, тому мені для того, щоб образити людину, можна і не вживати нецензурну лексику. Я вмію іншими словами образити.
А якщо, до прикладу, не людину, ось ми, ви їдете полтавськими дорогами, хіба вони не викликають у вас бажання сказати якесь не дуже хороше слово?
Ну, нас, на, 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 насправді, як сказати, ну, мене це обурює якимось чином, але ж якщо я бачу полтавські дороги в поганому стані, я теж в цьому винний, бо я ж депутат. Вот. А себе ругати якось, ну, не годиться.
У вас дуже цікаво прикрашена машина, у вас на речашку такий костюмчик.
Да.
Реклама в інтернеті, в інстаграмі багато таких всяких штучок. Ви як, ведетеся на рекламу?
Ні.
А де замовляли? Ви купували самі чи вам подарували?
Е, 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 це, ні, я його побачив ета, на AliExpress купував.
Чи е, ви взагалі як покупки робите? Обдумуєте, не обдумуєте, імпульсивні, дозволяєте собі покупки?
Е, ну, взагалі, в мене для цього є дружина, і вона має обдумувати покупки, а я маю ці покупки принести, як таскач.
Про що ви мрієте сьогодні?
Я мрію про, я, ні, ну я завжди мрію про Царство Небесне, вот, і щоб максимально нічого не робити настільки, щоб за мене все робив Господь Бог.
Що ви побажали полтавцям, щоб зберегти дух моральний у такі важкі часи?
Світ такий, який ми його творимо. Іншого світу не буде. Знову ж, у Бога нема інших рук, окрім наших. І е, тому е, я бажаю полтавцям в першу чергу слухати Бога, вот, і бути Божими дітьми.
Амінь. Амінь.